Вітаю, ви дивитеся суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. Чим живе бізнес в умовах неоголошеної війни в Україні? І чи відчувають бізнесмени реформи, про які говорить український уряд? Про це сьогодні поговоримо з нашою гостею, виконавчим директором Європейської бізнес-асоціації Анною Дерев'янко. Дякую, що ви до нас завітали.
Дякую за запрошення.
Власне, цього тижня була зустріч представників Європейської бізнес-асоціації, а також Американської торговельної палати з прем'єр-міністром України, не лише з прем'єр-міністром, з представниками уряду, з керівництвом Міністерства фінансів, Міністерства економіки. Власне, виглядала ця зустріч досить різко. Вона виглядала як дискусія. Це лише публічна її частина була, і була також частина непублічна. Чи могли б ви розповісти про свої враження, чи вдалося вам до уряду донести ті меседжі, ту стурбованість, яку має бізнес?
Ну, по-перше, можу сказати про те, що ініціатива проведення зустрічі була за прем'єр-міністром і за його командою. І це робить йому позитив, тому що він намагається почути бізнес і зрозуміти, які проблеми сьогодні є на порядку денного. Зрештою, зустріч мені особисто сподобалась. І більше того, мені сподобалось те, що і іншим учасникам зустрічі, я маю на увазі бізнес-сторони, зустріч здалася досить відвертою, відкритою і такою, яка допомогла зрозуміти як одну, так і іншу сторону. Звичайно, ми не отримали там всі відповіді на питання, які в нас є, але тим не менше, той діалог, який відбувся вчора, він був корисний для обох сторін. Тому що для бізнес-спільноти це була можливість сказати або надати зворотній зв'язок з приводу того, як сприймаються реформи. Для уряду країни було теж корисно надати свою позицію, або своє пояснення, або своє сприйняття ситуації в країні. Тому, якщо б такі зустрічі відбувалися частіше, я думаю, що менш різким був тон з боку бізнес-спільноти, можливо. Так вона була трошки стресова. Дійсно, трошки стресова, адже і бізнес розповів про те, що його хвилює, але уряд також щось сприйняв, щось не сприйняв. Але тим не менше, все рівно, ми 2 години, може навіть більше, сиділи з бізнесом разом з урядом для того, щоб зрозуміти один одного. І це добре.
От що хвилює бізнес? Тому що є індекс інвестиційної привабливості, який складає Європейська бізнес-асоціація, є, ну, зрештою, є рейтинг Doing Business, рейтинг ведення бізнесу, який складає Світовий банк.
Угу.
Є певні критерії, за якими вони оцінюють те, наскільки легко бізнесменам тут в Україні працюється. От по яким із цих критеріїв у вас є зауваження до роботи уряду?
В більшості випадків, я можу сказати так, що уряд намагається працювати по цьому рейтингу Doing Business. Він намагається зробити все можливе для того, щоб піднятися в рейтингу. І вони складали декілька законопроєктів, які націлені на це. І один із них, останній, не був схвалений парламентом, і тому, як сказав прем'єр-міністр, нам не вдасться піднятися дуже сильно на щаблі в рейтингу Doing Business. Але, зрештою, для нас особисто в бізнес-спільноті, те, що ми обговорюємо, для нас важливо, мабуть, зміни фундаментальні, які дозволять нам зрозуміти, що робляться реформи в країні або зміни робляться не для того, щоб отримати державну або там донорську допомогу з боку фінансових інституцій за кордону, а для того, щоб країна стала багатшою. Про які фундаментальні зміни йдеться? Це, звичайно, боротьба з корупцією, це нова якість державного управління. А поки що в такому контексті ми, ну, чесно кажучи, не бачимо дуже серйозних змін. Ми бачимо слова, ми бачимо перші створення установ, які, ну, зокрема, в сфері антикорупції мають працювати. Але, тим не менше, бізнесу вже зараз потрібні зміни, вже зараз потрібні результати, що стосуються саме відношення державних установ до його роботи або боротьби з корупцією. Бізнес кожного дня обговорює те, то чому, наприклад, ті люди, які порушують закон, не сидять в тюрмах, чому корупціонери, які знані, ну, суспільство знає, хто корупціонер, хто ні, то чому вони не сидять в тюрмах? Отакі речі, вони обговорюються, і можна їх, звичайно, замовчувати і намагатися не виносити на загал, але тим не менше вони ж обговорюються, від них нікуди не дінешся. І треба надавати на них відповіді і намагатися робити все можливе, щоб зміни такі відбувалися не тільки на словах, а й на ділі.
Але один із аргументів, контраргументів, які озвучив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у відповідь, наскільки я розумію, мабуть, на ваш виступ, це те, що в країні війна і що уряд не може робити те, що він міг би в мирний час за умов антитерористичної операції, за умов, коли анексували частину української території. От за вашими оцінками, як людини, яка розуміється на цій сфері, що за ці 1,5 року уряд міг би зробити навіть в цих складних умовах, але не зробив?
Ви знаєте, я можу сказати так, що якщо б економіка падала, ну, да, при умовах, що якість державного управління у нас була б високою, то я думаю, що бізнес зрозумів би це, тому що дійсно війна, дійсно складно. Дійсно, частина території відійшла іншій країні, частина окупована. І виходить так, що, ну, ти хочеш або не хочеш, ти будеш мати падіння економічних показників. Тому для нас це природньо і прогнозовано. Що трошки дозволяє не бути таким оптимістичним в бізнесу, це те, що за цей час прийшли прогресивні обличчя в уряд. І не тільки в уряд, до речі. Але тим не менше, регламент роботи Кабінету міністрів або процес прийняття рішень в Кабінеті міністрів, і не тільки, до речі, між Кабінетом міністрів і парламентом, парламентом, президентом, вони залишаються поки що застарілими і бюрократичними. І ми розуміємо, що так, дійсно складно щось змінювати, треба рішучі дії. Але тим не менше треба розуміти, що незважаючи на те, що важко, все рівно треба продукувати ті зміни, які потребує суспільство. І бізнес-спільнота, коли от ми просто спілкуємося в кулуарах, і я задаю питання керівникам компанії, кажу, от що ви маєте побачити для того, щоб зрозуміти, що уряд або там держава в цілому дійсно хоче робити реформи, бо вона робить їх. І вони, знаєте, так задумуються, пауза певна виникає, тому що ну, дійсно складно оцінити, що нас може зробити оптимістичними. І потім кажуть, ну да, звичайно, вони підмічають корупцію і якість державного управління, відношення державних установ до бізнесу, відношення не тільки міністрів і заступників міністрів до бізнесу, а всієї вертикалі міністерської до бізнесу, фіскальних установ до бізнесу, перевірки і так далі, і так далі. От, а потім вони кажуть про те, що бажано, як і в бізнесі, до речі, сфокусуватися на двох-трьох максимум речах, які важливі для уряду і для суспільства. І якщо ми бачимо, що і для уряду, і для суспільства боротьба з корупцією або якість державного управління є в фокусі, то треба над цим працювати.
А до речі, як ви сприйняли пропозицію зустрічну прем'єр-міністра Арсенія Яценюка підписати контракт із двосторонніми зобов'язаннями, так, що уряд зобов'язується зробити одне, а бізнес у відповідь зобов'язується зробити інше?
Ну, він казав скоріш не про папірець, да, а про таку суспільну угоду між бізнесом і державою. Ну, це правильна ідея. Ну, дійсно, можна домовитися, можна укласти певний контракт. Але треба, щоб жодна із сторін не порушувала цей контракт. І треба розуміти, що перше – яйця або куриця. І в такій ситуації, як ми маємо зараз, коли, ну, чесно кажучи, довіра до державних установ не є високою, то тут, мабуть, треба зробити більше кроків назустріч саме з боку держави. Тому що бізнес готовий вкладати сюди капітали, бізнес готовий інвестувати в нашу країну, бо наша країна дуже багата і потенційно дуже розвинена країна. І у нас розумні люди, у нас чудові можливості, як в держави, у нас все є для того, щоб стати багатими. Тому тут уряд має постаратися, мабуть, більше, ніж бізнес, тому що бізнес розуміє всі ці можливості і буде готовий співпрацювати з країною, навіть якщо там триватиме АТО.
То уряду треба демонструвати такі речі, що вони дійсно не на словах, а на справі реформують цю країну і змінюють відношення до бізнесу. І коли я задавала питання одному з директорів великої потужної компанії, яка, ну, і цей керівник, він від'їжджає до штаб-квартири для того, щоб керувати більшою кількістю країн, я кажу йому: слухай, ну от що от ти є імпортером на сьогоднішній момент на території країни. Що потрібно твоїй компанії, щоб стати виробником? Ну, що ти маєш зрозуміти для того, щоб вкласти сюди величезні капітали, або хоча б якісь капітали, окрім того, що ти створюєш робочі місця для того, щоб імпортувати продукцію і продавати тут в Україні. І він каже, має бути декілька речей. По-перше, я маю розуміти, що міністр, з яким я спілкуюся, має повноваження для вирішення питань, які виникають в бізнесу. По-друге, він має побачити, що в нас дійсно є боротьба з корупцією і справедлива судова система влади. По-третє, він має зрозуміти, що контрабанда і сірий імпорт зупинений. Адже якщо ми кажемо про іноземних інвесторів, які працюють за іноземними або міжнародними стандартами, вони в білу завозять, вони сплачують податки і збори, вони наповнюють нашу державну казну. І якщо хтось не робить так, то конкурентні можливості таких білих компаній стають меншими. Тобто назвав абсолютно конкретні речі, які мають бути втілені, і, до речі, вони можуть бути втіленими, навіть незважаючи на те, що в країні триває необ'явлена, неоголошена війна.
Коли ви кажете про те, що міністр обмежений в, ну, скажімо так, в можливості підтримувати, допомагати бізнесу, що ви маєте на увазі? Тобто це проблема якогось регламенту Кабінету міністрів, якихось прописаних повноважень міністра, чи це, можливо, якесь його небажання співпрацювати?
Ну, в певних випадках це не бажання міністра співпрацювати, не те, що співпрацювати, а вирішувати питання, які виникають в інвесторів. В певному випадку він не може це зробити, тому що він пов'язаний з іншими міністерствами і відомствами. Іноді виникає питання, коли проблема, яка виникає в бізнесу, вона пов'язана з судовою гілкою влади, або з прокуратурою, або з фіскальною службою, да? Якщо ми кажемо про відшкодування ПДВ, або там певні такі роз'яснення, які потрібні. Тобто в інвестора виникає безліч питань, які під час роботи на Україні. І саме тому є питання, до речі, від бізнесу до уряду в широкому сенсі цього слова, до кого в уряді можна звертатися інвестору з усіма питаннями, які в нього є.
Да, звичайно, прем'єр-міністр або інші представники уряду, вони кажуть про те, що якщо там виникає проблема в нас або в інвесторів з питаннями відшкодування ПДВ, звертатися треба до фіскальної служби. Якщо виникає проблема з ліцензуванням, умовно кажучи, звертатися треба в Міністерство економіки. Да, воно так і є, але тим не менш, і так і роблять, до речі. Але тим не менше, мабуть, якщо ми хочемо демонструвати дружнє ставлення до інвесторів, можливо, має бути єдине вікно в уряді, яке може бути відповідальне за вирішення проблем інвестора, будь-якого, маленького, великого, середнього. Адже нам треба змінити відношення інвестора до державних установ. І тому, з одного боку, да, звичайно, і міністерства можуть бути такими, що вирішують питання і проблеми бізнесу, але зрештою може бути і єдине вікно, яке має бути координатором між усіма міністерствами і відомствами задля вирішення питання інвестора, для того, щоб інвестор знав, що я туди звернувся і я отримую з цього єдиного вікна відповідь в певний час і досить такий стислий час, оперативно, і кваліфіковано, і професійно, щоб, ну, якось довіра до державних установ підвищилась.
Тобто ви говорите про необхідність створення якогось нового органу державного?
Це може бути не новий орган, це може бути віце-прем'єр в межах уряду, який відповідальний за проблеми економіки, за проблеми бізнесу. Тому що на сьогоднішній момент, ну куди йдуть листи? Листи або звернення, якщо, наприклад, питання не вирішується на рівні певного міністерства. Прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр завалений такими зверненнями. Ми розуміємо, в нього 24 години на добу. І по-людяному я розумію, що він не може всіми питаннями опікуватися. І саме тому, до речі, важливо мати якісні команди навколо. Прем'єр-міністра, віце-прем'єрів, міністрів. І, до речі, ви не уявляєте, як приємно працювати з деякими міністерствами, коли, окрім прогресивного міністра, в нього є прогресивні команди.
Наприклад.
Ну, я можу сказати про те, що в Міністерстві інфраструктури, зокрема, є абсолютно нормальна команда. І ти розумієш, що якщо ти задаєш питання в Міністерстві інфраструктури і міністру інфраструктури, в нього є такий чудовий Володимир Омелян, його заступник, а потім далі і інші люди, які можуть бути відповідальними за вирішення тієї чи іншої проблематики. І є там, наприклад, чудова людина в Міністерстві палива та енергетики, яка знову ж таки може доводити до завершення або до вирішення ті питання, які пролунали на зустрічі з міністром. І от такі відповідальні особи в кожного міністра або в апараті кожного міністерства мають бути ефективними, які не забувають про проблеми, з якими стикаються інвестори, і які озвучують ці проблеми на зустрічах з ними. Для того, щоб не ми потім, як Європейська бізнес-асоціація, бігали за міністерством і відомством для того, щоб нагадувати їм про ті питання, які виникають, а щоб міністерство, коли воно почуло, що є питання від бізнесу, щоб вони за нами бігали, що сказати, а от тут таке питання, тут таке питання, давайте вирішимо, давайте донесемо Це вирішення до компанії. От тоді буде зміна парадигми, да, буде зміна відносин між інвестором і державою. Вони будуть інакше дивитися на державні намагання або урядові намагання змінити країну. І навіть будуть прощати багато речей, вони будуть розуміти багато речей, тому що дійсно складно. І навіть в бізнесі складно. І дійсно, ну, коли бізнес змінюється або зростає, то це не займає рік або півтора. Тобто зміни робляться іноді там 5 років, 10, ну, в залежності від того, які зміни ти хочеш. А тут треба змінювати державу. Тому я розумію, що складно. І дійсно там шалених змін за півтора року очікувати нам, мабуть, зарано. І, до речі, неправильно, от, правильно робить уряд, коли він підвищує тарифи для населення. Ну, для населення це не популярно звучить, але тим не менше ми в бізнесі обговорюємо це і кажемо, що це крок правильний, не популістський. І нам навпаки популістськими є ж кроки, які намагаються відкотити назад це. Тому що ми маємо мати ринкові ціни на паливо, і вони мають бути такими, які стимулюють енергоефективність. І, до речі, про це теж говорили вчора на зустрічі з прем'єр-міністром. Тому я вам скажу так, що робота над змінами в країні – це дійсно робота з двох сторін. З одного боку, бізнес має працювати, з іншого держава має працювати, але в даний час, коли за 23 роки накопичилась величезна ступінь недовіри до державних установ, знову ж таки, повторюся, саме державні установи мають демонструвати суспільству, що вони на багато кроків вперед ідуть, навіть в порівнянні з суспільством. І тоді суспільство буде підтягуватись.
Проект реформи Державної фіскальної служби представлений був цього тижня. Як ви оцінюєте наміри уряду в цій сфері, тому що все-таки податкова митна служба, точніше Державна фіскальна служба, одна з тих, до яких у бізнесу зауваження є дуже значні. І, власне, чи реально за 3 місяці, так як це анонсував прем'єр-міністр, добитися, показати бізнесу нову податкову культуру в Україні?
Ну, це досить амбітно за 3 місяці зробити таку нову податкову культуру. І, чесно кажучи, якщо вийде в пана Насірова це продемонструвати, я буду йому аплодувати. Тому що зміни в компаніях, реструктуризація компаній тривають більше, ніж 3 місяці. Але тим не менше з тим, вони над цим працювали не перший рік, не перший місяць. І, наскільки мені відомо, там був досить такий довгий проєкт, який напрацьовував ідеї по реформуванню Державної фіскальної служби. І ми, до речі, бізнес-спільноті і на базі EBA ми завжди, до речі, не втручалися в процес організації роботи в уряді, адже саме відповідальні особи в уряді мають зробити все можливе для того, щоб організувати процес таким чином, щоб ми в бізнесі отримали сервіс, якісний сервіс, професійний сервіс від державних установ. І з нашого боку ми просто акцентуємо свою увагу саме на те, Яким чином надати зворотній зв'язок, чи працює ця реорганізована структура, чи ні, чи працює міністерство і відомство ефективно, чи ні. Але на сьогоднішній момент дійсно звертаються до нас з питаннями і Державна фіскальна служба стосовно того, яким чином бізнес приймає таку реформу. Я скажу відверто, поки що ми не дивилися в деталі цієї реформи, адже ми отримали її, ну, на папері тільки вчора. І зараз будемо з бізнесом аналізувати цей проєкт, або якщо це не проєкт, то, ну, цю пропозицію. Там є пропозиція, щоб зробити експеримент передачі митниць або декількох митниць іншій іноземній компанії. Знаєте, як ідея вона може бути, і вона, до речі, була озвучена деякими бізнесменами декілька років по тому. Але зрештою, мені здається так, що якщо платити відповідні зарплати, ринкові зарплати або навіть вищі, ніж ринкові зарплати державним службовцям, і якщо саджати їх за те, що вони роблять не так, ну, тобто робити відповідне покарання, то я думаю, що і українці зможуть налагодити процес таким чином, щоб там було все чудово. Головне бажання, бажання, політична воля. І можна було б, ну, дійсно, там прагнення підпорядкувати Державну фіскальну службу Міністерство фінансів абсолютно слушне, як на мою думку, це абсолютно здорова ідея для керування, для координації дій. Можливо, можна було б зробити два департаменти ще в Міністерстві фінансів. Це департаменти, які будуть відповідати за податкову і митну політику. Але тим не менше, просто знову ж таки, ми можемо вийти своєю пропозицією, але треба, щоб люди, які керують цими процесами всередині в уряді, саме вони зробили таку систему, яка може бути ефективною. Оце їх завдання як керівників, як управлінців.
За ці майже півтора року, відколи Росія анексувала український Крим і відколи триває антитерористична операція, чи фіксуєте ви відтік іноземного капіталу з України, от, можливо, на прикладі своєї асоціації? І якщо так, то про які масштаби йдеться і про які, можливо, галузі втрачають?
Я можу сказати про те, що ну, на базі нашої асоціації більшість компаній, я б сказала, переважна більшість компаній, вона залишається на ринку. Тобто бренди присутні, компанії присутні. І я б сказала, що, ну, на базі нашої асоціації, ну, там може одна-дві компанії пішла з ринку. Але це скоріш як виключення, аніж, як знаєте, такий тренд. Але можна казати про те, що кількість інвестицій або кількість капіталу, яка заводиться в країну, вона є значно меншою в порівнянні з іншими роками. І це зрозуміло.
Є якесь приблизно відсоткове?
Ми не підраховували, ну, не ставили перед собою таке завдання. Для нас головне, щоб компанії втримувались на ринку. І, до речі, коли запитуєш компанії, чи вони планують залишатися на ринку, вони планують залишатися на ринку в переважній більшості. Єдине, що мене трошки хвилює, що іноді вже іноземні компанії кажуть про те, що вони замислюються над тим, щоб вийти з України. І це тривожний сигнал. І краще, от зараз краще втримати компанії на ринку, аніж потім їх повертати.
Але це зумовлено тим, що вони бояться, що тут нестабільна ситуація, чи це зумовлено тим, що вони не знаходять якогось відгуку від уряду в тих потребах, які вони мають?
Тут просто ситуація в тому, що вони дивляться на стан ринку. Ринок звужується. І він, ну, в деяких секторах, наприклад, падіння їх обертів на 20% складає, в деяких 60%, в деяких 80%, що в порівнянні з минулим роком. І тому для них бізнес-активність суттєво звужується, будь то іноземна компанія або українська компанія. Якщо ми кажемо про іноземну компанію, вона, звичайно, буде намагатися залишатися на ринку, бо для неї потім ціна входу назад буде значно вищою, аніж вони зараз можуть залишатися тут і підтримувати в оперативному режимі свою діяльність. Але вони будуть дивитися на показники. Є штаб-квартири в них, які відповідають за їх розвиток. І вони дивляться рік, другий, третій, скорочується економічна активність. І вони починають обраховувати, що для них вигідніше – залишатися на ринку або працювати через дистриб'юторів, через українські компанії, ну, якимось чином просто дивитися на це. Зараз для них виникає багато проблем, особливо для іноземних компаній, які пов'язані, навіть не тільки для іноземних, до речі, для українських також, пов'язаних з валютним регулюванням. Багато проблем, які пов'язані з тим, що фіскальна служба продовжує приходити до транспарентних і білих компаній і намагається рекомендувати там заплатити більше в бюджет або не відшкодовує в повному обсягі відшкодування ПДВ. Тому такі проблеми накопичуються, і поряд з ними ще звужується ринок, і тоді запитання виникає справедливо в компанії, а чи варто залишатися на цьому ринку. Тому от дуже бажано повернутися на шлях зростання економіки. І, до речі, це в уряді дуже добре розуміють. І як вчора було абсолютно зрозуміло від всіх представників уряду, що вони розуміють, що в Україні майже останній шанс, який вона має використати.
І тому, саме тому треба, знаєте, працювати для того, щоб отримати зростання, для того, щоб просто почати цей процес, то треба більше сюди капіталу заводити, більше інвесторів приводити. Треба, щоб українські компанії більше довіряли і створювалися тут, або заводили назад свої капітали з офшорних зон. А це може бути зроблено, коли може бути більше довіра до державних установ. А вона більша довіра, вона може статися, коли ми те, що ми з вами обговорювали на початку. Тобто, коли ми будемо бачити інше відношення, коли за інвестором будуть бігати з гарної точки зору, не просто там просити, коли він буде там доплачувати в державну казну, а коли за ним будуть бігати для того, щоб питати, що вам можна зробити, чим вам допомогти, що ми можемо зробити для того, щоб стало легше. І знаєте, це просто міжнародний тренд взагалі він такий, що, ну, от в бізнесі customer care, тобто, ну, просто починають більше дивитися на те, яким чином обслуговувати покупця. В даному контексті ми кажемо про державу. Держава теж має опікуватися своїми умовними покупцями. Тобто це суспільство і це інвесторами, які вкладають гроші в нашу державу і сплачують державні податки в державну казну. Тобто, якщо дивитися на customer care з боку держави, то треба робити все можливе саме в такому гатунку, питати, що ми можемо для вас зробити такого, щоб вам стало легше. І коли будеш задаватися цим питанням кожного дня, то я думаю, що у нас ситуація буде набагато кращою.
Дякую. Анна Дерев'янко, виконавчий директор Європейської бізнес-асоціації, була у нас у гостях. Ми повернемося через тиждень. Це було суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.